Після пологів в тебе з'явився діастаз, слабкість м'язів тазового дна і неприємна симптоматика пов'язана з цим, і ти не знаєш, як правильно відновити своє жіноче здоров'я.
Я тренер-реабілітолог, давай разом розбиратися в цьому складному питанні. По-перше, діастаз – це розходження білої лінії живота або прямих м'язів. Цей стан має стадійність. Якщо при першій стадії ви індивідуальними тренуваннями відновлюєтеся вдома, а потім повертаєтеся на загальні тренування у залі або тим, чим ви займались до цього.
Якщо це друга стадія, то вже потрібні рекомендації спеціаліста по реабілітації, тобто вам потрібен фітнес-пояс для виконання певних вправ, відновлення загального м'язового корсету, навчитися правильному діафрагмальному диханню та перевірити слабкість м'язів тазового дна.
Симптоми проблем жіночого здоров'я можуть бути різні, а отже і лікування, тобто реабілітація і вправи Кегеля або вправи на м'язи тазового дна теж різні, вони диференційні. Саме в моєму блозі на м'язи тазового дна я повноцінно розбираю цю проблему теоретично, практично. Ви точно знайдете відповіді на всі ваші запитання. Пиши у Дірект слово «Кегель», і я вишлю тобі всю вичерпну інформацію.